Привіт! Я Таня і я рада вас вітати на каналі. Сьогоднішнє відео буде дуже хвилюючим для мене, тому що я хочу, щоб ми познайомились з вами ближче, щоб ви дізнались, хто я, про що я, для чого було створено цей канал, і ми з вами могли створити ком'юніті людей, які мають однакову думку і однакові інтереси. Тому заварюйте чай, беріть свій улюблений процес і давайте будемо теревенити. Насправді, якщо бути відвертою, то я дуже зараз сильно хвилююся. Мої думки зараз дуже сплутані, але я дуже вам сильно вдячна за те, що ви залишаєте коментарі, слова підтримки, слова зацікавленості, задаєте питання і взагалі створюєте атмосферу на цьому каналі. Я вам дуже сильно дякую. Почнемо з того, що вишивати я почала насправді дуже-дуже рано, ще до школи. Мене навчила моя бабуся. Я вам розповідала в різдвяних випусках про те, що я з нею проводила дуже багато часу, і вона мені привила любов до вишивки. Але одразу умовлюсь, якщо ви собі уявляєте там таку милу картину, де бабуся в хусточці на ганку передає своїй онучці вікові традиції у вишивці, то насправді це було зовсім не так. У мене бабуся дуже крута і сучасна, вона в мене вишиває, зустрічається з подругами, може навіть випити з ними по коньячку, грає в карти, подорожує, багато сміється, багато знайомиться з новими людьми. Вона в мене дуже цікава і багатостороння особистість. І оскільки скласти компанію в коньячку я її не могла, то вона привчила мене до вишивки. І вишивати я почала, я наголошую, дуже рано, і вишивала я спочатку якісь серветочки, подушки, скатертини, рушники. І дійшов час і до вишиванок. Але скажу одразу, що вишивала я вишиванки лише хрестиком і вишивала їх на заготовках. Знаєте, такі на габардині зазвичай вже вибитий малюнок, і ти по вибитому малюнку просто вишиваєш там нитками або бісером. І вишивала я багато таких вишиванок. Вишивала вишиванки за допомогою водорозчинного флезелину, ну ви зрозуміли, водорозчинної тканини, на якій вже нанесено малюнок. Я його підшивала до вже готової сорочки і по ньому вишивала. Або ж вишивала я ще, вставляючи канву. Є така канва для висмикування, яку ти підшиваєш, в тебе гарно видно місце, де потрібно вишивати, тобто видно хрестики, видно отвори, ти по ним вишиваєш, а потім висмикуєш канву. І насправді я вишила велику, мені здається, кількість вишиванок, і суконь, і сорочок, і чоловічих, і жіночих, але за цей весь час я не вишила жодної вишиванки собі. Тому що мені взагалі не подобалось те, що представлене на ринку. Я не могла нічого собі підібрати. І Взагалі мені не подобалось українське вбрання. А точніше, те, що я мала на увазі, коли говорила про українське вбрання. І зараз тут я маю трішки пояснити. Я зараз говорю про тонкі тканини, про ці маки на грудях, про пластмасові вінки, атласні якісь спідниці, ось про це все. Мені те, що ми з вами вдягали там в школі, в садочку, те, що в моєму уявленні було українським костюмом. Мені це взагалі не подобалось. Ну, ви ж зараз розумієте, наскільки сильно я помилялась, правда? Але разом з тим, я думала, що це український костюм. І я так думала дуже-дуже довго. Але так склалося, що 3 роки назад я завагітніла своєю довгоочікуваною донечкою, омріяною донечкою, вимоленою донечкою. І моя тривожність, вона і так досить висока була. Хоча, мені здається, в сьогоденні ми всі з вами дуже сильно тривожні. Але в мене такий тип характеру, якщо можна сказати, що я завжди за все дуже сильно хвилююся наперед. Я там пропрацьовую собі найгірші сценарії і так далі. І ось моя тривожність з вагітністю, вона просто мала якісь нереальні масштаби. Мене тривожило, що буде завтра, а як, а що. Плюс ще вагітність була дуже складною, я не могла ходити на роботу, була або в лікарні, або вдома, не могла працювати, не могла навіть відволікатися. І ці думки, вони просто мене з'їдали, поглинали, ця темрява просто на мене насувалася з неймовірною силою. І я, розуміючи це, звернулася до, напевно, єдиного острівка стабільності в цьому світі, в моєму розумінні, це вишивка. Коли ти вишиваєш, мені здається, це своєрідна медитація, тому що руки в тебе зайняті, ти про щось думаєш, думаєш, як перейти на наступний ряд, яку нитку обрати, рахуєш всі клітиночки, нитки і так далі. І ти звільняєш свій мозок від тривожних думок. Плюс створення, мені здається, створення будь-чого своїми руками, це дуже позитивно впливає на твій внутрішній стан. Я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. Коли все навколо руйнується, то процес створення чогось прекрасного – це Такий терапевтичний має ефект. І я вирішила, оскільки в мене часу дуже багато, я можу взятись за якийсь дуже масштабний великий проект. І я собі подумала, боже, ну в мене немає вишиванки. Треба вишити собі вишиванку, таку, як я хочу. І я почала шукати, шукала заготовки або, можливо, якісь схеми, і нічого з того, що я знаходила, мені знову ж таки не подобалось. І тут мені на очі потрапляє відео на Ютубі, де розповідають про українські традиції в носінні вишиванок, носінні сорочок, правильно казати, сорочок. І найбільше, що мене в цій лекції заворожило, це не сама лекція, а те, що відбувалося за спиною лектора. Я звернула увагу на вишиванки, які лектор демонстрував, розповідаючи про традиції. І вони були неймовірні. Вони були не схожі на те, що я бачила в заготовках, вони були не схожі на те, що я дивилася в інтернеті. Ну, взагалі, вони не були схожі ні на що з того, що я бачила до цього раніше. Я зацікавила, що це. Я знайшла, що це за лектор, погуглила, пошукала, і саме таким чином я знайшла свій улюблений музей Гончара. Я вам про нього мільйон разів говорила і ще мільйон разів скажу, тому що, як на мене, це просто місце вишивальної сили, вишивального натхнення в Києві. Якщо ви будете тут, то обов'язково завітайте, перегляньте афішу, там обов'язково будуть якісь майстер-класи, або лекції, або просто виставки. Приходьте, дивіться, навчайтеся, насолоджуйтесь. Я вам від щирого серця рекомендую завітати туди. І ось, я коли почала дізнаватися, я не те, що була в шоці, я зрозуміла, що насправді я не просто люблю український одяг, що я обожнюю український одяг, саме ось такий справжній, автентичний, де немає цього штучного блиску, чогось непотрібного, незрозумілого, а справжнє. От я навіть не можу, от я намагаюся зараз сформулювати в своїй голові, але відчуття ці, мені здається, дуже важко передати, коли ти весь час інтуїтивно розумієш, що щось не так, і потім до тебе приходить розуміння, що ось чому тобі не подобалось те, що ти називала українським національним костюмом, тому що це не він абсолютно. І ось я людина, яка не могла знайти собі жодної вишиванки, уже хотіла абсолютно всі вишиванки, які я там бачила, мені всі вони подобались. Але тут настало в іншому <laughs> питання, в тому, що подобатись то подобатись, а ось як їх вишити, як їх створити, на що варто звернути увагу, що це за шви. Я завжди вишивала хрестиком. Ну, ще трішечки художньою гладдю, але, ну, мені здається, це не рахується.
Я почала шукати, почала скуповувати масово книжки, почала масово ходити на всі майстер-класи, дивитися онлайн якісь уроки, відвідувати майстерні, лекції. І я просто, знаєте, як впала в це море знання про вишивку. Мені було цікаво абсолютно все. Я почала вивчати різні техніки, почала ходити на майстер-класи до абсолютно різних майстринь. Потім я зрозуміла, що є там окремо якісь направлення, там це дуже складно все зараз мені сформувати в одне маленьке відео для вас, але просто цей світ неймовірно великий, широкий, досліджувати там і досліджувати, мені здається, і життя не вистачить для того, щоб ознайомитися з усіма техніками в українській вишивці, зрозуміти, як їх виконувати. І ось коли я це все вивчала, ходила на ці всі майстер-класи, у мене була одна велика проблема з тим, що я абсолютний нуль, профан в українській вишивці, ну тільки хрестик, я вам вже про це казала. І ті майстер-класи, які купувала, вони, вони навчають з самого початку, але їх ведуть майстрині з дуже колосальним великим досвідом. Тобто люди, які вже вишивають свою там 20-ту, 30-ту, 50-ту вишиванку. І для них це вже настільки просто зрозуміло, вони використовують якусь термінологію, з якою я абсолютно не знайома, і наскільки від неї далеко. Наприклад, почався майстер-клас, і майстриня говорить: починаємо вишивати модуль 3 нитки полотна. А що таке модуль? Що таке 3 нитки полотна? Я не те, що не знаю, я навіть поняття не маю, тому що я вишивала весь час на канві, у мене хрестики, у мене от я кубиками думаю, я не розумію, що таке нитка полотна, а про те, що таке модуль, я зрозуміла вже десь на середині майстер-класу, коли вже там логічно до цього дійшла. І насправді таких нюансів, деталей дуже сильно багато. І мені, наприклад, було дещо соромно перепитувати у майстринь там, а що це таке? Тому що ти ж не один на майстер-класі, найчастіше вас там 10-15 людей, і вони вже такі всі досвідчені, такі вже все знають, і тут ти така сидиш там, а що таке нитка полотна? І мені <laughs> завжди було страшно, що мені покажуть на двері і скажуть, ну, ти не туди зайшла, вийди. <laughs> Іди собі вишивай хрестик. Останній майстер-клас, на якому я була, це було тижня два назад. Це був майстер-клас по українській вишитій сорочці жіночій, і саме по її шиттю. І ми там багато розмовляли, багато ділились досвідом, у нас було людей там до 10.
плюс лектор, який нам це все розповідав. І вона сказала, що найчастіше ми зшиваємо сорочкою швом в замок. І я в моменті взагалі не зрозуміла, що це за шов. І якось мені так стало ніяково, але в той же момент я дуже собою пишаюся, що я запитала, а що це за шов? Звісно, були на мене деякі <laughs> косі погляди, але насправді майстриня з дуже великою повагою віднеслась до мого запитання, хоча воно звучало як дуже, ну, не те, що непрофесійне, а воно звучало начебто, ну, ми зараз з вами говоримо про вишиванки, ти прийшла на цей майстер-клас, ти вже мала би щось знати про це раніше, і тут ми тобі говоримо про елементарний шов, а ти його не знаєш. Але, да, хочу віддати належне цій майстрині, вона показала мені, і виявляється, я так і зшиваю свої вишиванки. Просто я не знала, точніше, я забула, що цей шов називається саме так. Ось і все. Але якби я не запитала, якби я посоромилась це зробити, то я б в своїй голові думала, що я абсолютно повний нуль, а я вже хоча б одиничка. І ось, проходячи дуже багато навчань, майстер-класів, читаючи літературу, я зрозуміла, що я хочу створити місце, точніше канал, на якому я б могла показувати свій шлях в українській вишивці, у вишивці, у створенні вишиванок, у пізнанні різноманітних технік. Ми всі з вами хочемо читати цікаві книжки, але для того, щоб прочитати цікаву книжку, нам необхідно знати алфавіт. І цей канал, він і є таким алфавітом для вишивальниць, де я показую самі початки, самі ази, якщо можна так сказати, де я без термінології, простими словами, товстою ниткою, на канві, малюючи на листочку, намагаюся пояснити перші, перші, перші кроки, для того, щоб ви в подальшому, якщо вас зацікавить та чи інша техніка, вже знаючи якусь базу, якийсь початок, могли купувати або дивитися відео інших майстринь, наголошую, майстринь, які вже в цьому мають величезний досвід і можуть вам дати більше, ніж можу дати я.
Я зараз монтую відео і побачила, що кінець відео не зберігся. Я дуже сильно засмутилась, але він настільки важливий, що я його записую ось прямо зараз. І я там говорила про другу мету створення каналу, другу ціль. Я хочу створити на основі цього каналу ком'юніті людей, які вивчають вишивку, які підтримують один одного, які з теплотою відносяться один до одного. І насправді ви навіть без цього відео це вже зробили. Я коли читаю ваші коментарі, слова підтримки, коли ви пишете поради один одному, коли ви підтримуєте один одного, це настільки круто, настільки класно, і я дуже рада. Отже, цей канал створено не дарма. Я вам дуже вдячна.
І я читаю абсолютно всі коментарі, на всі намагаюся відповісти. І коли ви бачите якісь запитання, на які ви знаєте відповіді, то обов'язково, обов'язково розкажіть. Тому що, уявіть собі, один ваш коментар може спростити комусь досить довгий і тернистий шлях у вишивці, а це неймовірно класно. Це відео вийшло трішечки особистим, особливо з таким фіналом, але ж і ми з вами не чужі люди. Тому дякую вам за перегляд, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, і давайте в подальшому так і продовжувати будемо підтримувати один одного. До нових зустрічей! Па-па!